Усім доброго дня! Сьогодні з темою інсульти, судомні стани та непритомність вас ознайомить моя колега, викладач невідкладної медичної допомоги та медсестринства в педіатрії Львівського медичного фахового коледжу післядипломної освіти, лікар медицини невідкладних станів вищої категорії, а також інструктор Європейської ради реанімації Марія Блажівська. Хочу вам нагадати, що цей проект онлайн-навчання медсестер навикам серцево-легеневої реанімації в системі післядипломної освіти підтримує Європейський Союз за програмою «Дім Європи».
Усім доброго дня! Сьогодні поговоримо про інсульти, судомні стани та непритомність. Знання основних симптомів при цих станах дає можливість швидко розпізнавати постраждалих, яким потрібна допомога, а вміння надавати першу медичну долікарську допомогу, дотримуючись рекомендованих і юстованих алгоритмів, допомагає рятувати життя. Отож, інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, що спричинює ушкодження тканин мозку і, як наслідок, розлади його функцій. Інсульти поділяються на геморагічні, що виникають внаслідок розриву судини, ішемічні, що виникають внаслідок тромбування закупорки судини. У результаті такого стану уражена ділянка мозку не отримує достатньої кількості крові та кисню. Ушкоджені нервові клітини гинуть протягом декількох хвилин і, як наслідок, відбувається втрата відповідних рухових чи чутливих функцій у тих частинах тіла, яку контролює уражена ділянка. Основні ознаки інсульту – це раптова асиметрія або оніміння обличчя, які можна виявити, коли попросити постраждалого посміхнутися. Раптова слабість або оніміння в руці чи нозі з одного боку, яку виявляють, коли хворий не зможе підняти одну руку чи ногу або піднімає їх не повністю. Раптове порушення мовлення або розуміння простих команд. Людина не відповідає чітко на запитання. Визначається, коли хворий не може вимовити просте речення або не орієнтується в часі чи просторі. Погіршення зору в одному або в обох очах, порушення ходи, запаморочення, втрата рівноваги або координації, головний біль без наявної причини, також втрата свідомості. Послідовність дій при наданні долікарської допомоги постраждалим при підозрі на інсульт. Перше. Переконатися у відсутності небезпеки.
Друге. Надати допомогу на місці випадку, окрім ситуацій, коли місце є небезпечним. Третє. Викликати бригаду екстреної медичної допомоги, пояснити диспетчеру причину виклику. Четверте. Надати постраждалому горизонтального положення, припідняти головний кінець тулуба та плечі для того, щоб зменшити кров'яний тиск. П'яте. Не давати постраждалому їсти чи пити, щоб не спровокувати обструкцію дихальних шляхів, бо здатність ковтати може бути порушена. Шосте. Забезпечити постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Сьоме. Якщо постраждалий перебуває без свідомості, але дихає нормально, перевести в безпечне стабільне бокове положення. Восьме. При погіршенні стану постраждалого до приїзду бригади екстреної медичної допомоги повторно зателефонувати диспетчеру екстреної медичної допомоги і повідомити про стан пацієнта. Дев'яте. При відсутності у постраждалого дихання розпочати серцево-легеневу реанімацію. Судоми – це довільне скорочення м'яза або групи м'язів, яке зазвичай супроводжується різким болем. Найчастіше судоми бувають проявами епілепсії. Епілепсія – це хронічний розлад мозкової діяльності, для якого характерні напади, що повторюються. Ці напади проявляються у вигляді короткочасних мимовільних судом у якійсь частині тіла або ж по всьому тілу. Епілепсія – це досить поширене захворювання. За даними ВОЗ, у світі близько 1%, це становить 65 мільйонів осіб, страждають на епілепсію. За оцінками фахівців, частка населення з ефективною формою епілепсії, тобто з регулярними нападами чи потребою в лікуванні, наразі становить 4-10 на тисячу осіб. Більшість випадків епілепсії характеризується генералізованими судомами та втратою нормальної рухової активності. Людина може впасти, при цьому пацієнти неконтактні, мають ретроградну амнезію. Головною особливістю епілепсії є те, що напади практично завжди несподівані для самого хворого і часто шокують присутніх. Судоми можуть розпочатися у будь-який час і будь-де, наприклад, на зупинці, у транспорті, у спортивному залі, у магазині. Але саме від дій тих, хто опинився поряд, залежить безпека хворого під час епілептичного нападу. Правильно надана перша медична долікарська допомога може убезпечити хворого від травм та навіть зберегти йому життя. Послідовність надання першої медичної долікарської допомоги постраждалим під час судом. Перше. Переконатися у відсутності небезпеки. Друге. Викликати бригаду екстреної медичної допомоги. Третє.
Надавати допомогу на місці випадку, окрім ситуацій, коли місце є небезпечним. Четверте. Подивитися на годинник і зафіксувати час від початку до кінця активних судом. П'яте. Не намагатися насильно стримувати судомні рухи постраждалого. Шосте. Вкласти постраждалого на рівну поверхню, підкласти під його голову м'які речі з метою попередження травми голови. Сьоме. Не слід розкривати рот у постраждалого за допомогою підручних засобів. Восьме. Не потрібно силоміць вливати рідину та будь-які ліки до рота постраждалого під час судом. Дев'яте. Після припинення судом оглянути постраждалого, визначити наявність свідомості та дихання. 10. За відсутності дихання розпочати серцево-легеневу реанімацію. 11. За відсутності чи порушення свідомості та наявності дихання перевести постраждалого у стабільне бокове, безпечне положення для попередження потрапляння до верхніх дихальних шляхів слини, крові чи інших рідин. 12. Проводити постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної медичної допомоги, звільнити від стискаючого одягу, забезпечити доступ свіжого повітря. 13. При погіршенні стану постраждалого до приїзду бригади екстреної медичної допомоги зателефонувати диспетчеру екстреної медичної допомоги про зміну стану постраждалого. 14. Якщо ж стан постраждалого після судом покращився і він адекватно орієнтується в ситуації і відмовляється від медичної допомоги та госпіталізації, бо такі епізоди відбуваються у нього не вперше, повідомити про відміну виклику диспетчера екстреної медичної допомоги та рекомендувати постраждалому пройти огляд у лікаря. Непритомність, зомління або синкопальний стан. Це короткочасна втрата свідомості через гостру недостатність кровообігу в головному мозку, яка триває від 5 секунд до 10 хвилин. Мозок як орган складає близько 2% маси тіла. Проте він отримує до 15-20% загального серцевого викиду крові, що робить мозок одним з найбільш перфузованих органів в організмі. Високі метаболічні потреби мозкової тканини в основному створюються за рахунок окислювального метаболізму і потребують не тільки високої частки серцевого викиду, але і відносно постійного кровотоку. Короткочасна непритомність не є небезпечною для життя людини, але вона може сигналізувати про її критичний стан. Зокрема, про інфаркт міокарду, інсульт, локальне порушення мозкового кровообігу, травму черепа, повну блокаду серця, різке зниження цукру в крові при цукровому діабеті. Причиною непритомності у дорослих та дітей можуть бути такі стани: тепловий чи сонячний удар, довготривале перебування у вимушеному положенні, раптове різке зниження артеріального тиску, Постійне голодування, раптовий сильний біль, гіпертермія, стрес, емоційний зрив. Розрізняють три етапи втрати свідомості. Перед втратою свідомості можуть виникнути передвісники: сильний шум, який наростає, та дзвін у вухах, раптова слабкість, підгинаються коліна, відчуття оніміння у верхніх та нижніх кінцівках. Стан перед непритомністю триває буквально 10-20 секунд. Власна непритомність, свідомість відсутня, дихання стає слабким та поверхневим, зіниці розширюються, можуть з'явитися судоми. Стан після непритомності. Постраждалий відчуває слабкість, може бути задишка, пульсуючий головний біль, тремор верхніх кінцівок і при різкому прийнятті вертикального положення може повторно втратити свідомість. Послідовність надання першої медичної долікарської допомоги при непритомності. Перше. Переконатися у відсутності небезпеки. Друге. Надавати допомогу на місці випадку, окрім ситуацій, коли місце є небезпечним. Третє. За можливості негайно покликати на допомогу, викликати бригаду екстреної медичної допомоги. Четверте. Необхідно покласти постраждалого на рівну поверхню. П'яте. Нижній кінець тулуба, ноги припідняти, підклавши будь-які речі. Шосте. Звільнити постраждалого від стискаючого одягу. Сьоме. Забезпечити постраждалому доступ свіжого повітря. Восьме. Якщо стан через кілька хвилин не покращиться, повернути постраждалого на бік для запобігання потрапляння у дихальні шляхи слини, крові чи інших рідин. Дев'яте. Через кілька хвилин повторно оглянути постраждалого, визначити наявність свідомості та дихання. Десяте. За відсутності свідомості та наявності дихання перевести постраждалого у стабільне бокове, безпечне положення та забезпечити постійний нагляд до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. 11. За відсутності дихання розпочати серцево-легеневу реанімацію. Усім дякую за увагу. Сподіваюся, що подана інформація для вас виявиться корисною. До наступних зустрічей!